Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, історія, зараз її розкажемо, вона є жахливою. Цей інцидент стався в американському штаті Індіана. 35-річна мати двох дітей Ешлі Саммерс померла від отруєння водою. І справа не в якості, а в кількості тої самої води. Як повідомляє The Independent, жінка випила 4 півлітрові пляшки води за 20 хвилин.
Ешлі з сім'єю відпочивала на озері. У якийсь момент вона поскаржилась на те, що чоловікові на спеку і сказала, що в неї паморочиться в голові. Після цього жінка швидко випила кілька пляшок води, сіла за кермо і вирушила додому. Там Ешлі знепритомніла у своєму гаражі, врятувати її не вдалося. Лікарі констатували, що причиною смерті став набряк мозку, який спровокувала інтоксикація водою, бо 2 літри води за 20 хвилин організм переробити не здатний.
Неправильний питний режим, температурні максимуми, як ми зазначали, магнітні бурі – усе це призводить до екстремальних стрибків артеріального тиску. У когось він може стати занизький, у когось зависокий. Що ж слід робити, аби вберегтися від цих гойдалок? Ксенія Литвинова, фітнес-тренерка, постійна експертка спортивного сніданку. Привіт тобі.
Доброго ранку.
Давно не бачилися і дуже раді. Ксень, відстежити перепади артеріального тиску часом нам всім дуже важко, особливо якщо не знаєш, за якими параметрами це робити, за своїм тілом, за якими ж ознаками треба зрозуміти, що ого, треба бити на сполох.
Ну, дивись, коли у нас дійсно таке трапляється, як спекота, наприклад, як вчора, да, тобто або позавчора, задуха, яку люди відчувають, то перший симптом, на який звертати треба увагу, це коли людині не вистачає кисню, запаморочиться в голові, маркотіння в очах виникає, шум в вухах і дуже сильно починає давити на потилицю.
Угу.
Це ознаки високого тиску чи низького?
Це високого тиску.
Угу.
Але якщо у людини низький тиск, людина цього може теж не знати.
Це високого.
Вона дуже швидко запритомнює і в неї може давити виски і лобну частину.
Угу.
Тобто ці симптоми, вони відрізняються дійсно. І в тому, і в тому випадку можуть тремтіти кінцівки, тобто може така слабкість бути, і можуть пітніти руки.
Угу. Угу.
Ну, тобто, якщо це відчувається, це вже щось, на що треба звертати увагу. Взагалі-то, я кажу, ми зараз живемо в вік технологій. Кожна людина, починаючи з 25-річного віку, повинна мати якийсь тонометр. Будь то це, як надівається ремінець, да, будь то звичайний тонометр, який повинен бути вдома.
Угу.
На роботу теж його треба приносити, бо людина повинна знати свій тиск. Багато людей просто не знають, який тиск взагалі.
Угу.
І тут питання, чого не можна в жодному разі робити при високому тиску і чого не можна робити при низькому.
Ну, дивись, якщо при високому тиску я почну рекомендувати тренуватись, то мене захейтять, і це правильно, і цим я згодна абсолютно, бо ніяких таких вправ, які навантажують систему нашу, робити при високому тиску не можна, бо це може привести ще до більшого підйому тиску, більш того, може бути гіпертонічний криз, який може людину, ну навіть ми не можемо і не врятувати, бо в цьому випадку це дуже буде небезпечно.
Угу. Угу. Угу.
Якщо низький тиск, то в цьому випадку я можу сказати як тренер, піднімайте свою дупцю, давайте порухаємось.
Угу.
Тобто це дуже просто і це дуже запам'ятовується.
Давайте. Так, це будуть універсальні вправи, так? Да? Для всіх.
Так, це будуть універсальні вправи, легесенькі на кожен день.
О, цікаво, давай. А ну ж бо, чим сьогодні нас дивуєш?
І в нас, ну, все буде. Тик, тик.
Так.
Зараз всім дам килимочки.
Зараз помічники навіть тут всі.
Килимочку мати не... Ти на що його розгорнув?
Дякую.
Я його згортала спеціально.
А ти його згорнути треба.
Ну, я ж спеціально для вас. А він взяв розгорнув.
Згортай назад.
Килимочки мати не обов'язково, якщо у вас дійсно трошечки піднявся тиск.
Угу.
Трошечки, це я кажу, ну більше ніж 130-140, да,
Так.
Угу.
на 90, на 80. То ми можемо робити вправи. Сідайте, будь ласка, сідайте. Ті, які будуть
А йди туди, Люсь, іди туди.
Ага. Ні, ну давай ти туди вже йди.
знижувати цей тиск, і вони легкі. По-перше, клади рушничок, по-перше, перша вправа універсальна і в випадку високого тиску, і в випадку низького тиску – це дихання. І дихання, яке я вас вже вчила, дихати діафрагму, тобто народну мову животом.
Угу.
Все дуже просто. Кладемо руки на живіт, можна одну, можна лежачи, можна сидячи, можна стоячи.
Угу.
І дихаємо. Повільно вдихаємо носом, в живіт надуваємо кульку і видихаємо ротом з звуком ха. Це повільно і подовжено. Пробуємо. Вдихаємо. Молодець. І ще повільніше. Подовжуємо.
О, починається перенасичення киснем. Голова трошечки той вже.
Так. Давай ще два рази. Ну, у тебе тиску нема зараз. Хоча я не знаю. Треба перевірити.
Але дихаємо діафрагмою, не животем.
Ні, животом. Це і є діафрагма.
Та якраз животом.
Ні, діафрагма трошки думав, що в мене вище.
Якраз оце. Ні.
Дивись, дивись, ти вдихаєш живіт, а дихаєш ти діафрагму.
А.
Все правильно. Ти молодець, але отут не рухаєш.
То
Зараз скажу, чому не рухаємо, чого не можна дихати поверхнево. Бо у нас напружується трапеція, те, що між лопатками, і піднімаються плечі. А це те, що затискає шию, а це визиває теж підйом тиску. Багато людей цього не знають.
Бачиш, Люсь, це у мене трапеція, не те, що ти, ну, казала мені.
Якщо дихаєш так, ти ж дихаєш в шию.
Все правильно.
Так, далі.
Наступна вправа. Ми лягаємо, я зазвичай кажу, беріть великий такий рушничок, у нас він маленький. Ми лягаємо так, щоб у нас була невеличка така, ну, як горка.
Проміжнинку дай його чи ні?
Між лопатками, ось дивись, я лягла, да, повністю.
Трошки вище копчика, да? Правильно?
Молодець.
О.
Ну, я думаю, нам треба було в інший бік лягти.
Ну нічого,
Ну, окей, ладно,
Ну, нічого,
знайдемо.
добре.
нічого. Лягаємо нам зараз, ми ж типу з високим тиском.
О! У мене трошечки роздвоїлося і там, і сям. Ну, тобто зліва, ліворуч і праворуч.
Дивись, я розумію, що рушничок такий маленький для нас, можна
Так а що куди треба поставити? Я не поняла.
Ну, Люсь,
трошки більше
Куди?
посередині спини постав, так?
робити рол.
Трошки вище копчика,
Вздовж.
У мене там
да.
Люся, вздовж, вздовж.
база звукова.
Ну, і поверни її в бік, я ж повернув, Люсь. У тебе вийде.
Лягли? Лягли. У нас з вами не повинна бути ще одна штука, голова нижче, ніж таз.
Да.
Тому намагаємося так все ж таки лежати або полусидячи робити, щоб голова була трошки піднята.
Ага. Ага.
Ну зараз ми лежимо, бо у нас маленький рушничок.
Ага. Ага.
Ми робимо те ж саме дихання, але не форсуємо наше дихання, піднімаємо руки вгору. І тепер піднімаємо, не як пуловер, кажуть спортсмени, вдихаємо руки вдих, в живіт і видихаємо, повертаємо руки на рівень грудей.
Ага.
Давайте повільненько вдихаємо живіт, Руслан, і видихаємо.
Що це дає?
Діафрагмальне дихання, і це теж буде опускати наш тиск. Видихаємо. Можна ще повільніше. І видихаємо. Залишаємо руки вгорі. І тепер ми з вами зводимо лопатки. Вдихаємо і видихаємо.
А.
Обнімаємо рушничок.
А я тепер зрозумів, що цей рушничок робить на хребті. Люся, розумієш?
Стискаємо лопатками рушничок. Тобто я кажу таку візуалізацію.
Ну, проміжненькі цих.
У мене просто не там рушничок, мовчи.
А, тебе не там рушничок, я зрозумів.
А, ти мовчи, мовчи, Люся. Якщо не там, мовчи тоді. Видихаємо. Давайте ще два рази лопатками.
Коротше, стискаємо лопатками. О, я шукав це слово.
Видихаємо. І ще один.
Я ж мав на увазі лопатки.
Молодець. Добре, повертаємо руки вниз, ноги витягаємо.
Так, слухай. Ага. Витягаємо. Простягли ноги.
Простягли ноги. Зараз переключаємо увагу нашу з вами на ступні. Тобто багато речей, які дає тиск, це відток крові від нижніх кінцівок.
Ага.
Тобто тут ми повинні або поставити собі гарячу ванну, якщо ванночку маленька, да, 45 температурний режим, або поробити невеличкі рухи.
Так.
Знаєте, як в садочку зайчики, ступня на себе, від себе, поперемінно, давай.
Ну, показуй.
От дивись, я показую. Від себе до себе. Дуже просто.
Ага.
Тобто ми намагаємось зробити так, щоб кров від голови йшла до ніг, до кінцівок.
Слухай, у нас скоро буде закінчення, а покажіть, будь ласка, шановні колеги, ще одну там графіку з посиланням на британську пресу. От, наприклад, є така поза, як планка, да, або присідаєш біля стіни. Це ти коли не робиш багато навантажень Фізичних, але статично, просто нерухомий.
Угу. Статичне навантаження.
А в цей момент задіяні чи не всі м'язи. І це позиція планки.
Угу.
Довго не встоїш. Але для кого вона може бути прописана?
Ви працюєте.
Ось, подивіться, біля стінки. Або планка, як ми знаємо, ось, або ця планка.
Так. Ну, статичні позиції.
Так.
Це називаються ізометричні вправи, які тримають позицію всіх м'язів і трошки напружують, скажімо так, наш
Кровоток.
кров'яний кровоток. Да. Чого я не можу підтвердити цю позицію, бо що, тиск піднявся.
А от трошечки тиск підняв.
А знаєш чого? Я бачила, що...
Вухо стрільнуло.
Знаєш чого? Ти дуже швидко піднявся і піднявся з якого положення?
Так не можна.
Як тебе вчила підніматись?
Це через бочок треба.
Молодця. Люди, не робіть так, як зробив Сінічкін, бо скажете, що так тренувався. Через бочок.
На мені не вчиться. Вчиться на...
Так от, я продовжую. Я не можу підтвердити цю теорію, бо це не доказово великим кількості людей.
Ага.
Це тільки одні британські вчені, і напруження в стані високого тиску, навіть м'язове, це може викликати гіпертонічний криз.
От тепер ми розібралися. Спасибі велике, Ксенія Литвинова. В таку спеку і в такій магнітній бурі є чим зайнятися вам своїм здоров'ям. Бачите, ми не запихалися, але задіяли все тіло. Спасибі, рухаємося далі.
З 28 серпня
Суспільно корисний проект на 1+1 Україна.
ми розкажемо нові історії реальних людей,
Я готовий був ночувати біля каналу. Ви у мене остання надія.
Ми дуже просимо з чоловіком про допомогу.
щоб розібратися у резонансних справах,
Кристина не могла відкрити двері.
Він дійсно міг приперти двері палицею.
перетворити проблеми на план дій,
Ми повинні від проекту звернутися до Генеральної прокуратури.
Повідомити соцслужби.
допомогти, шукати вихід, битися за правду.
Мріяла, що знайду сестру. Тепер нарешті я не сама.
Задля зміни країни на краще.
Ми прийдемо на поміч у розв'язанні складних питань.
Суспільно корисний проєкт «Говорить вся країна» з Олексієм Сухановим. Новий сезон з 28 серпня о 19:30 на 1+1 Україна.